Всім привіт! Сьогодні я буду робити огляд на свої машини в кар-симуляторі. Зараз я туди зайду, зачекайте, то загрузка вона трошки довго йде. Так, дивіться. Давайте я вам все розкажу. Спочатку це мій гелик. Я його пару днів тому купив за 300 тисяч тих монет. Далі. Після геліка в мене є Бугатті. Я її на максимум прокачав, потім покажу, як вона ганяє. Далі. Отака от Мазда. Я її затонував такий фіолетовий колір, зробив номера Гаврилів. До речі, хто дивиться Гавриліва, той ставте лайк і пишіть в коментах. Далі реактивний Жигуль. Во. Отакий от реактивний Жигуль. І знов гелик. Спочатку я покажу, як Бугатті ганяє. Давай грузись. Бо я її в цьому салоні маю. Зараз поїдемо розганятися на ній. О! Зараз я ще, може, нітри включу. О! Як летить. Так, їдемо зараз до моєї хати одної. І в тій хаті я вам покажу мої інші машини. Я зараз їду дуже швидко. Так. Дивіться, тут є поворот. У мене є хата за 350 тисяч біля моря. Зараз я покажу вам. Во, ця хата. Я відкриваю гараж, Бугаті в сторону. І давайте поїздимо на Мазді Гавриліва. Я її ще на максимум не прокачав сильно, але вона теж швидко їздить. О, давайте їздимо, поїдемо кудись покатаємось. Блін. Давайте поїдемо кудись. Ну, во, вона теж розганяється. Але давайте я потім ще зніму другу частину, бо я зараз дуже вас затримую, дуже відео стає довгим. Тоді всім па-па, зараз я вийду.